Заколисує свою доньку черкащанка Яна Мельниченко. Каже, очікувала на неї 17 січня. Проте маленька Кіра вирішила з'явитися на світ саме першого і стати новорічним подарунком для батьків.
Ми думали, що це тренувачні схватки, що все пройде. <laughs> Ну, потім оказалося, що треба збиратися. Ми вирішили раніше, видите, ми ж дівчинка, так що ми можемо собі дозволити. Народилися ми у 22 годині 55 хвилин 1.01.23 року. Бистренько в нас це все произошло. Лікар-акушер допомагала, все ми за нею повторювали, і тому у нас все хорошо вийшло.
В очікуванні донечки і Лариса Жерехова. Це її третя дитина та хвилювання присутні через постійні повітряні тривоги, говорить жінка.
Після телебачення оцього страшного, після Маріуполя особливо, то страшно, страшно, але, в общем, радість є, в общем, життя продовжується, ми чекаємо миру, і мир у нас буде, в общем, ми ж вільна Україна.
Відповідальність та готовність працівників до роботи під час свят не зменшується. Проте народження малюків у такі дати – радість не лише для батьків, розповідає старша акушерка Тетяна Тумченко.
Деякі акушерки навіть просять, щоб кожен рік їх ставили 31 грудня. Для них це значимо.
У 2022 році у міському пологовому будинку з'явилося 1400 малюків, серед них більшість дівчат. Цьогоріч вже є 3 дівчинки та 2 хлопчики, каже завідувачка акушерського відділення Ірина Дейнека. Тож сподівається, що і цей рік буде багатий на поповнення у родинах.
Кажуть, що хлопчик, то буде гарно складатися рік. Ну так, знаєш, як чоловік повинен зайти першим, то до нас зайшов чоловік першим в пологовий будинок. А щоб дівчатка, то щоб буде мир. Знаєте, так же ж говорить народ. Ми завжди в русі, тому що ми надаємо допомогу і чекаємо на наших жінок 24/7.
Тетяна Зозуля, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.